Привіт, українці! Уявіть собі, 1991 рік, Польща, бідніша за нас, полиці порожні, борги по вуха. А сьогодні топ-економіка Європи, потужна армія, а ми досі ремонтуємо дороги і молимось на волонтерів. То як вони вирвалися із ями за лічені роки, а ми 30 років топчемось? Тисни підписатися, пиши комент, бо це про наші провали і шанси, які ми втратили. Буде цікаво, боляче і з фактами. Тримайся. Давайте чесно, у 1991 році Польща була в глибокій, ну, самі знаєте. ВВП на душу населення 2300 доларів. У нас на той час 2500 доларів. Інфляція в них 585%. У нас лише 390%. У Польщі борги і порожні магазини. У нас хоч якась радянська промисловість. Поляки ганяли до нас за джинсами і ковбасою. Смішно, правда? Але за 30 років ми з ними помінялися ролями. То чому? Бо вони не чекали світлого завтра, а ми досі співаємо «Ще не вмерла» і віримо в казки про повільні зміни. Готовий слухати далі? Тоді вмощуйся, буде про що задуматись. Шокова терапія. Як Польща порвала всіх за 2 роки. Тут зупинимось детальніше, бо в нас люблять казати: зміни – це довго, не поспішайте, або наше улюблене – не на часі. А Польща довела, можна і швидко, і все в них на часі, якщо не боятись. У 1990 році стартує план Бальцеровича – шокова терапія. Хто такий Лешек Бальцерович? Економіст, який сказав, або ми ламаємо совок зараз, або він зламає нас. І вони зробили. То що ж таке шокова терапія? Уяви, ти рвеш пластир одним ривком, а не тягнеш повільно, щоб боліло довше. У Польщі за один день, 1 січня 90-го року, відпустили ціни. Уряд перестав вирішувати, скільки коштує хліб чи бензин. Інфляція в перший рік – 250%. Магазини спорожніли, люди кричали «За що?». Але за рік полиці почали заповнюватись уже не радянським дефіцитом, а реальним товаром. То чому? Бо ринок сам усе відрегулював. Ключові кроки. Перше. Лібералізація цін. Держава сказала, не ми, а попит і пропозиція вирішують. У нас же досі регулюють ціни на газ, а потім дивуються, чому Нафтогаз у боргах. Друге. Приватизація. За 5 років 60% державних підприємств продали. Не своїм, як у нас, а реальним інвесторам. У 1995 році малий бізнес давав 50% ВВП Польщі, а в нас заводи або стоять, або в олігархів.
Третє. Скорочення субсидій. Неефективні шахти і фабрики закрили. У Польщі в 1990-х роках безробіття зросло до 16%, але люди терпіли, бо бачили світло в кінці тунелю. У нас же Донбас годує країну. І досі годує чиїсь кишені. Четверте. Відкриття кордонів. Польща пустила іноземні компанії. В 1991 році з'явились перші Теско і Карфури. У нас же інвестори – це ті, хто купує землю за копійки. Як це спрацювало так швидко? За 2 роки з 1990 по 92 роки інфляція впала з 250% до 43%. ВВП почав рости 2,6% у 92-му. Бо поляки не розтягували реформи на десятиліття, як нам обіцяють. Бальцерович казав, якщо не зробити боляче зараз, буде боляче завжди. І знаєте що? У нас цей пластир досі тягнуть. 35 років поспіль. У Польщі Бальцерович – національний герой, а в нас би його назвали агентом Заходу і закидали бруківкою. Подумайте, може, нам бракує не часу, а сміливості. Суспільство. Чому поляки повірили, а ми ні? Шокова терапія – це не лише економіка, а й люди. У Польщі суспільство сказало: терпимо, але робимо. Сам Лешек Бальцерович, архітектор реформ, згадував: у 90-х років був хаос, але люди вірили, що ми будуємо краще майбутнє. Поляки бачили, що закриті заводи – це не зрада, а шанс для нового. Профспілки домовлялися із владою, а не палили шини. А в нас? Ми обрали тих, хто обіцяв стабільність, і отримали 10 тисяч відсотків інфляції в 93-му. Поляки будували громадянське суспільство, а ми сильну руку, яка стала сильними лапами олігархів. Боляче чути? Так, але факт. У Польщі народ підтримав реформи, а ми кричали «ганьба» кожному, хто пропонував якісь реформи. В 1990 році поляки терпіли заради майбутнього, а ми досі терпимо. То заради чого? Подумай, поки слухаєш далі. А нам розповідають, що Польщі потужно допомагав Євросоюз з 91-го року. Але є одне але. З 91-го року ЄС ще не допомагав Польщі напряму, бо вона стала членом лише в 2004 році. Але з 90-х років почалась підготовча допомога через програми ФАРЕ. З 1990 по 2003 рік Польща отримала близько 3,9 мільярди євро на реформи, приватизацію та інфраструктуру. Лише вдумайтесь, лише 3,9 мільярди на реформи, які привели Польщу до економічного процвітання. А ми скільки отримали грошей на реформи? І де результат? Ці кошти були невеликими в порівнянні з пізнішими вливаннями, але дали старт економічним змінам.
допомігши Польщі підготуватися до вступу в ЄС. Основний же фінансовий поштовх від ЄС почався після 2004 року, коли Польща отримала доступ до сотень мільярдів євро. До 2004 року Польща в ЄС, ВВП на душу населення 6600 доларів, у нас 1200 доларів. У 2023 році в них 18 тисяч доларів, а в нас 4,5 тисячі. Як? Вони зробили ставку на середній клас. У 1990-х роках з'явилось 2 мільйони малих підприємств. У нас же 2 мільйони людей стали човниками. Інфраструктура – 4 тисячі кілометрів автомагістралей до 2023 року. У нас траса Київ-Одеса – це вже диво. Польща залучила 300 мільярдів доларів іноземних інвестицій з 90-го року. А в нас? Інвестиції – це коли МВФ дає кредит під обіцянки. А ще вони викинули радянське минуле. У Польщі заводи модернізували. У нас це ж стратегічний об'єкт. Досі іржавіють. Смішно, правда? Так, але сльози вже близько. Польща сьогодні – це не лише економіка, а й армія. У 2023 році їхній бюджет на оборону 16 мільярдів доларів, 150 тисяч солдатів, 1000 танків, F-35. Вони в НАТО з 1999 року, а ми з 91-го мали 6500 танків, 1200 літаків, ядерну зброю. І де це? Продали, віддали, розікрали. А тепер інтрига. Польща планує до 2030 року мати одну з найсильніших армій у Європі. А в 2025-му вони можуть отримати системи ПРО, аналогічні тим, від яких ми відмовились в 94-му за Будапештським меморандумом. Уяви, Польща матиме те, що могло б захистити нас від Росії. А ми досі дякуємо за гарантії. У них 3% ВВП на армію, у нас 5%. Але в них це танки, а в нас волонтери з дронами. Цікаво ж, правда? Чому в них вийшло, а в нас ні? Польща. Перше. Швидкість. Шокова терапія за 2 роки дала старт. Друге. Суспільство повірило і підтримало. Третє. Захід, а не братський схід. А що ж Україна? Перше. Реформи. Це завтра. У 1994-му Кучма обіцяв польський шлях. Але ж де він? Друге. Ми хотіли хліб по 3 копійки, а не свободу. І третє. Олігархи замість середнього класу. Питання на засипку. У 91-му році Чорновіл казав: «Дайте мені владу, і ми зробимо як Польща». Чому ми обрали тоді Кравчука? Бо стабільність, ось тобі болюча правда.
А що було б з ідеями Чорновола? От уявіть, Чорновіл перемагає, вільне суспільство, обмежена держава, республіканізм. Ніяких олігархів, чесна приватизація, як в Польщі. Армія потужна, ядерку б не віддали. Економіка на захід орієнтована, а не в СНД. Ми б жили з дорогами, заводами і без заробітчан. Левко Лук'яненко теж боровся за це, але їх заглушили. Якби ми пішли їхнім шляхом, сьогодні б мали 15 тисяч доларів ВВП на душу населення. І армію, від якої б Росія б тікала. Але цю правду ховають. Тому підписуйся, пиши комент, кидай донат. Кава мій порятунок. Розішли друзям, бо знати це – наш шанс не профукати ще 30 років. Думай, дій, не мовчи.